Тарас Шевченко, Ой три шляхи широкі. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі. А невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясини, тополя всихала, Повсихали три явори. Калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками не топлені хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.